Є перші суперники для України у кваліфікації до чемпіонату світу. Це точно буде непросто. Олімпіакос встановив цінник на Яремчука, а Циганков готовий повернутися на поле. Усіх вітаємо, друзі, на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні саме ці вище перераховані теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож протягом найближчих кількох хвилин про них поговоримо більш детально. А перед тим, як розпочати наше відео, ми вкотре попросимо вас підтримати проект та підписатися на цей канал, якщо ви досі не з нами. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України та поговоримо про ті поєдинки, які встигли вже відіграти на момент запису власне цього випуску. Відкривали 14-й тур у п'ятницю, у Львові Карпати приймали Колос. Долю поєдинку вирішив єдиний гол Бруніньо, який леви провели на 32-й хвилині. Ця перемога дозволяє Карпатам піднятися на проміжну п'яту сходинку, однак у них поки що на два матчі більше, ніж у найближчого переслідувача у Кривбаса. Вже в суботу встигли відіграти один поєдинок. Ворскла у Полтаві завдяки голам М'якушко та Ієде обіграла ЛНЗ. Завдяки цій перемозі полтавська команда нині восьма і вже трішки відірвалася від небезпечної зони. Ще два матчі за графіком у суботу і три зустрічі у неділю. Ну а вже завтра, власне, у неділю, ми будемо також вболівати за Артема Довбика у чемпіонаті Італії, адже його Рома буде зустрічатися із Наполі. І для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви щось цікаве точно для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали і знайшли, і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом, який в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі поговоримо про наших за кордоном. Тут у нас повернення Циганкова, трансфер Яремчука і згадаємо про Роберто Де Дзербі. Щодо Віктора Циганкова, головний тренер Жирони Мічел Санчес повідомив, що вже у найближчому матчі з Еспаньолом на поле буде готовий вийти український півзахисник. Він разом з групою інших травмованих футболістів повернувся у стрій. Нагадаємо, що Віктор отримав пошкодження ще на початку жовтня і відтоді пропустив і матчі збірної, і усі ігри Жирони. Олімпіакос встановив цінник на Романа Яремчука. За інформацією журналіста Екрема Конура, із нападником збірної України готові попрощатися за суму у 6-7 мільйонів євро. Нагадаємо, Роман перейшов у колектив з Пірея влітку 24-го із бельгійського Брюгге за суму у 2 мільйони євро. Зіграв за свій клуб наразі 8 матчів та забив один гол.
Андрій Лунін потрапив до шорт-листа Інтера, пише Ель Насьональ. За даними джерела, міланський клуб шукає заміну для Яна Зомера, якому у грудні виповниться вже 36. І наш Андрій Лунін є у списку кандидатів, але він варіант не пріоритетний. Головною ціллю для Інтера є Алекс Реміро, який виступає за Реал Сосьєдад. Ну і до Роберто Де Дзербі, який видав базований спіч, у якому заявив, що не збирається покидати Марсель, та згадав Україну. Далі цитуємо. Тим, хто думає, що я можу піти у відставку, що це є у моїх думках, я хочу сказати, що я не втечу, я залишаюсь тут. Я не втік із Шахтаря навіть тоді, коли Путін почав бомбити Київ. Я вірю у цей Марсель, вірю у гравців, яких я треную, і нікуди не піду, цитує Де Дзербі Goal.com. Ну і на завершення згадаємо національну збірну України, адже ми вже маємо імена потенційних суперників із кошика номер 1 та кошика номер 3. Отож, кілька випусків тому ми вже розповідали вам про формат майбутньої кваліфікації. Це буде 12 груп, 6 із яких складатимуться з 5 команд, а ще 6 із 4. Переможці усіх груп вийдуть на світову першість напряму, усі другі місця разом із 4 найкращими збірними Ліги націй зіграють у плей-офф та визначать іще 4 учасників. Збірна України зі 100% вірогідністю перебуватиме під час жеребкування у другому кошику. Далі до старту кваліфікації. Групи, які будуть складатися із 5 команд, стартують у березні та червні, а ті, де збереться 4 збірних, розпочнуть грати у вересні. Збірна України свою кваліфікацію точно розпочинатиме восени наступного року, адже за регламентом збірна плей-офф Ліги націй точно не потрапляє у групу з 5 команд, адже у такому випадку була б накладка календаря, і одній команді довелося б грати і Лігу націй, і кваліфікацію на чемпіонат світу. До групи із 5 збірними потраплять дві команди, які програють у чвертьфіналі плей-офф за чемпіонство, власне, у Лізі націй. Тобто одна з команд півфіналістів на шляху чемпіонів стане нашим майбутнім суперником. Портал Football Meets Data вирахував вірогідність виходу різних національних збірних до півфіналу плей-офф, і топ-4 команди, на думку аналітиків, це Іспанія, Франція, Португалія та Німеччина. Тобто одна із вище перерахованих збірних і буде нашим суперником з першого кошика. Також відомо, що із третього кошика у групі з 4 збірними будуть грати Шотландія, Словенія, Ірландія, Грузія та Ісландія. Одна із цих команд також потенційно стане нашим суперником. Останній слот розіграють іще 8 команд. Зауважимо, що жеребкування проведуть 13 грудня, втім остаточно склад груп можна буде сформувати лише весною, як тільки проведуть перші матчі плей-офф Ліги націй. Ну а ви напишіть поки у коментарях, кого із суперників для України ви хотіли б із першого кошика, а кого із третього.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо підписатися на канал. Ну і також залітайте в коменти, там залишайте свої думки щодо того, що почули сьогодні. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.